Hey, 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 riding in the back of a pink Cadillac, snacking on a snack, and thinking on back of old Melly Mac.
Усівся я позаду, падлюкам на досаду, летить наш кадилак, я згадую Мельмак, я виріс у халупі, носив бандаж на пупі, я рано оженився, а потім з горя спився.
Grew up in a shack without knickknacks, no rackets can you carry, my uncle's hard of hearing, the missus interfering. Al, what?
Альф, що
Що?
What are you doing?
ти робиш?
Rapping with the dude about life back home.
Співаю реп і згадую рідний Мельмак.
Ти не виріс у халупі, ти не спився і ти ніколи не був жонатий.
Hey, it's a rap.
Це ж реп, а не автобіографія.
It doesn't have to make sense.
Цілком таємно. Проєкт АЛЬФ.
Гей, вперше в Україні ви маєте можливість відкрити свою телефонну поштову скриньку. Телефонуйте та вигравайте чудові подарунки. Це дуже просто. Телефонуйте 8 900 146 26 60 та перевіряйте вашу телефонну поштову скриньку, де на вас чекають ці чудові призи. Дзвоніть зараз за номером 8 900 146 26 60.
Ти маєш проблеми з грошима, ти маєш проблеми з коханням, ти маєш проблеми з здоров'ям, ти почуваєшся самотнім. Телефонуй, наші ворожки допоможуть тобі вирішити будь-яку проблему. Хочеш повернути втрачене кохання, хочеш виграти в лотерею, хочеш стати відомим. Дзвони, наші ворожки розкладуть карти Таро. Ти шукаєш роботу, в тебе сексуальні проблеми, ти хочеш стати багатим. За номером 8 914 90 133 тобі допоможуть знайти радість життя. Подзвони нашим ворожкам у будь-який час дня або ночі. Ти почуваєшся самотнім, тобі необхідна допомога, хочеш пораду людини-експерта. Телефонуй нашим ворожкам прямо зараз, вони допоможуть тобі вирішити будь-яку проблему. Тебе залишила кохана, чи повернеться вона? І коли? Запитай про це наших експертів. Телефонуй за номером 8 914 90 133. Скористайся послугою ворожіння на картах віч-на-віч з ворожкою.
Прорив до нового світу Мак 3 від Gillette. Перша система для гоління з потрійним лезом. Три леза розташовані так, що кожне наступне голить ще чистіше, ніж попереднє. Ви робите один рух, бритва робить три. Таким чином вам не доведеться голити одне й те ж саме місце кілька разів, що зменшує подразнення шкіри. Три леза, менше рухів бритвою, менше подразнення шкіри. Мак 3 від Gillette.
Зазирніть у майбутнє. 8 923 44 555. Давньоєгипетські карти Таро розкриють таємниці вашої долі. 8 923 44 555.
Ви не тутешній, ге?
З Міннесоти.
Minnesota.
Я чогось думав, що ви звідкілясь іще далі.
Michigan.
З Мічигану.
Так. Штат Росомах. Тоді це все пояснює.
I appreciate the loan of the hat and coat and the quarter.
Дуже вам вдячний за позичку шапки і плаща, і четвертака.
And I have to go now.
А тепер я піду.
You continue with your evening and have a good time.
Ви собі відпочивайте і розважайтеся.
If you know what I mean.
Бувайте здорові.
Bye-bye.
Що будете пити?
Nothing. I'd like to see the menu, though.
Нічого, а от меню подивлюся.
Кухня закрита, страв не подаємо.
Isn't this the Kitty Cat Lounge?
Це салон «Кицюня»?
Так.
Well, I'd like a nice big fat calico, medium rare.
Тоді дайте мені смажений бочок середньої величини.
Ти що, ненормальний?
All right, all right.
Тихо, не кричи.
Take it easy.
Що там таке?
Дивись. Що це за штука?
Я зараз усе поясню. Пояснюй швидко. Карнавал. Ми їдемо на карнавал і через те такі костюми. Який карнавал?
What costume?
Які костюми?
Ті, що на нас?
What costume?
Які костюми?
Все, ми пішли.
Let's see if I've got this right.
Чи ми вас правильно зрозуміли? Приблизно о 4:30 ранку зайшла низенька кудлата істота.
4:32 a.m., a short furry creature comes. A Wolverine.
Росомаха.
He was from Michigan, allegedly.
Росомаха. З Мічигану. Так він сказав.
Wolverine from Michigan. Asked to use the phone booth to steal your hat.
Росомаха з Мічигану попросила дозволу подзвонити, а тоді вкрала у вас плаща й шапку.
No, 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 he borrowed it. But let's be realistic.
Ні-ні-ні, він позичив.
I'll never see him again.
Та будьмо реалістами, я їх уже не побачу. Я теж так думаю.
Remember me?
Не забули мене?
The guy from Michigan.
Ви з Мічигану.
Yeah, I'm returning your hat and much obliged.
Ага, і я вам віддаю вашого плаща й шапку.
And your quarter.
Страшенно вдячний. Це ваш четвертак.
Дякую.
I have another gift for you.
У мене для вас іще один подарунок.
See that van outside there?
Бачите отой фургон?
The one that says property of U.S.
Отой, де написано «Власність уряду
government on the side?
That's the one.
Сполучених Штатів»?
Той самий, він ваш.
It's yours. I'm with the government, and we want you to have
Я з уряду і хочу його вам подарувати.
Really?
it.
Справді?
What else do you?
Ага, що вам іще треба?
I don't know.
Не знаю.
Socks.
No problem.
Шкарпетки.
I'll send you a gross.
Запросто пришлю вам 100 пар.
I hope you look good in Air Force Blue.
Думаю, сині льотчицькі вам сподобаються. А музику ви любите?
Hey, you like music?
Yeah.
Ага.
I'll send you some CDs.
Пришлю вам компакт-дисків.
Is 100 enough?
100 штук вистачить?
Це якийсь підступ.
No catch, no catch.
Нема ніякого підступу.
You lent me a quarter, I'm giving you a brand new van and $1,000 worth of merchandise.
Ви мені позичили четвертак. Я вам за це даю новісінький фургон і на $1000 товару.
When you do good things, it comes back to you.
Робити добро окуповується.
Ого, ну дякую.
Oh, duh.
Ой, який же я дурний.
I gave you my van.
Віддав вам фургон.
How am I going to get where I'm going?
Як же я тепер поїду далі?
Не знаю.
You drive.
А у вас яка машина?
Кадилак 59-го року.
What's it worth?
Скільки він коштує?
Доларів 700-800.
Let's see.
Зараз подумаю, я вам даю фургон, шкарпетки і сотню компакт-дисків.
We got the van, the CDs. You give me the car and $500, and we'll call it even.
Ви мені даєте свою машину і 500 баксів, і ми домовились.
All right, all right.
У мене немає стільки грошей.
You drive a hard bargain.
Ну що ж, у такому разі мені вистачить самої машини.
Just give me the car. I guess you didn't get to where you are by being stupid.
Ох, ви й хитрий, умієте повернути на своє.
З такими, як ви, треба бути пильним.
I don't suppose there'd be any warranty that goes with this car.
Я так розумію, що гарантію на машину ви дати не можете.
Не можу. То ви берете чи ні? Угода є угода.
I'll take it.
Беру, беру.
By the way, first chance you get, you might want to have that van repainted.
До речі, раджу вам цей фургон перефарбувати і скоренько.
Bye.
Welcome back.
З поверненням.
Thanks.
Дякую.
Forgive me if I don't get up.
Вибачайте, що не встаю.
Well, well.
Ну-ну-ну.
Didn't you lead us on a merry little chase?
Ти змусив нас трохи за тобою поганятися.
A delightful little chase.
Гонитва виявилася, зрештою, успішна.
You don't seem too delighted.
Тільки щось ви не дуже веселий.
In fact, I couldn't be happier.
Я веселий, веселий далі нікуди.
See, your escape attempt will prove to be the final nail in your coffin.
Твоя спроба втечі заб'є останній гвіздок у твою домовину.
What escape attempt? I was kidnapped.
Яка спроба втечі? Мене викрали.
Please, we both know that Hill and Mulligan were acting on their own.
Ой, перестань. Ми обидва знаємо, що Гіл і Малікан діяли не зі своєї волі.
You manipulated their minds. You clouded their thoughts.
Ти маніпулював їхнім розумом, ти затуманив їхні думки.
I think you have me confused with the psychic Hotline.
Ви мене плутаєте з Аланом Чумакером.
Listen to me, you furry little freak.
Слухай мене, ти, потвора кудлата.
When we exterminate you, we're going to be sending a message to every other extraterrestrial out there.
Коли ми тебе знищимо, це буде пересторога всім іншим чужопланетянам.
We will no longer be intimidated.
Ми більше не дозволимо себе залякувати.
Not me, not my mama, not anyone.
Ні мене, ні мою маму, нікого.
Your mama?
Вашу маму.
Did he say his mama?
Ви сказали маму?
Where did that come from?
Чого це ви про неї згадали?
You drove my mama insane, you and your kind.
Ви довели мою маму до шизофренії, ти і такі, як ти.
I didn't even know your mama.
Та я вашої мами навіть і не знав, хоч вона, мабуть, була дуже хороша
I'm sure she was a great mama.
In
мама.
Через 2 доби комісія засідатиме знов, щоб визначити твоє майбутнє, чи його відсутність, якщо бути точнішим.
48 hours, the committee will reconvene to determine your future, or the lack of it, to be more precise. Project ALF is about to be terminated.
Проєктові Альф настане кінець, не тільки проєктові, а й самому Альфові.
Not just the project, but Arrivederci, baby.